Всім привіт! Сьогодні дегустуємо сорт лію цукрову. Ось така вона, ось скільки на ній ягід. Це кущ другорічний. Зараз покажу долі кущі. Ось такі. Ось така ягідка. Цей щось прихворів трішки кущик, а так всі гарні. Ось. Ось такі кущики. Ось скільки на ній ягоди. Зараз обірву тут лист, щоб видно було. Ось так, ось. Ось такі є екземплярчики гарненькі. Ну, сорт урожайний. Ягоди багато. Ну, зараз, я думаю, покуштуємо. Вуса дає добре. Ось така вона всередині. І дуже солодка. Лія цукрова, дійсно цукрова. Дуже смачна. Така трішки світлувата всередині, але смачна. Вона в мене вже 2 роки, і я нею дуже задоволена. Гарна ягідка, кущі не боляві, ну, звичайно, при вчасних обробках. Тут у нас рядом бджоли, бджілки, тому я тут майже хімічними препаратами не користуюся, тільки на початку. А коли почала квітнути полуниця, то, звичайно, ніяких обробок тут хімічних вже не роблю. Вуса активно всі пускають. Ось і априка пускає вуса. Ну, я априку вже показувала, ну, покажу ще раз. Ось така ягода. Теж урожайний сорт. Ягоди багато.
Дуже любить кальцій ця полуничка. Дуже любить кальцій. Якщо кальцій не давати, то лист буде покручувати. Ну, в кожного сорту є свої вподобання. От Сандра в мене в цьому році чомусь така не дуже вона крупна, мілкувата. Ну, я думаю, це тому, що була весна холодна, рання, рано почалось тепло, а потім ударили холоди. І це позначилось на ягоді, тому що полуниця стресонула. Вона найранша із цих сортів, і вона страждає, звичайно, найбільше. Хоча є і величенькі ягідки, ось такі гарненькі. Ну, я думаю, на слідучий рік все виправиться. Ось така вже Крістіна. Тут ми не накривали нічим, тому що тут затишок. Тут, як ви бачите, затишок. Тут морозу майже не було. У нас навіть виноград, он тільки трішки примерз, а так весь живий тут. Тому виноград треба <laughs> саджати десь у затишку. Думаю, Крістіна в цьому році видасть дуже гарну ягоду, бо ось такі квітконоси гарні і багатенько ягідок. Ну, ось так. Крістіну, звичайно, покажу потім, коли буде стигнуть. Взагалі, кожній полуниці треба дати вистигнути, щоб попробувати її настоящий смак. Якщо ж її зірвати полузелену, то і смак буде такий. Тому треба обов'язково давати їй вистигнути. Скоро в нас розквітнуть рози. Дуже-дуже скоро їх трішки прибило морозом. Трішки поверху ж був мороз і трішки вони їх зачепило. Але я думаю, все буде добре. Я тут теж пройшла антистресом. Ось навіть, бачите, пошкодило трішки лист. Ну і, звичайно, я тут обробляла від тріпса Альфа Супер плюс Мірольд. Для того, щоб не було тріпса. Тим більше на квітах взагалі не страшно приміняти щось, тому що, ну, квіти ж ми не їмо, ми тільки їх отримуємо від них задоволення.
Так, скоро у нас розквітне і жимолость декоративна. Ось такі вже бубочки. Ось, бачите, вже скоро-скоро розквітнуть. У нас буде тут такий дуже гарний аромат. Тут десь гніздечко. Ось у нас на арці із розами. Як бачите, тут арка в нас. Ну, я покажу у зменшуванні відео. І тут он сидить голубка. Зробила там гніздечко і сидить вже більше тижня. Вже скоро там маленькі появляться. Ось тут ось така у нас арка. І тут плетиста роза. І там вона звила собі гніздечко. Звила собі гніздечко. Сидить там на яєчках. До речі, оця у нас голуба ялинка була дуже-дуже чохла. Дуже чохла. І я вичитала, що на них нападає кліщ. Тому я побризкала Альфа Супер із Мірольдом, плюс Парацельс, і обробила всі свої рози, всі свої квіти, всі ось такі дерева. І ось так вона почала рости. Дуже почала рости. І я ще ізабіоном теж ось недавно обробила після морозів для стимуляції росту антистресу. Скоро-скоро розквітнуть у нас розочки. Ось у мене вже розквітла лілія, яку мені прислали в подарунок. Давно не показувала квітники свої. Скоро тут будуть буять рози, розквітнуть. Ось квітне. Ось така краса у мене. Собачки на вольєрі. Біля вольєра. Тут ось такий кущ жимолості декоративної, яка розквітне і буде пахнути на всю вулицю. У нас рози, тут розарій. Скоро, скоро, скоро він розквітне. Ось так. Скоро тут вже починають розкриватись бутончики. Ось такі. Ось. Ось такі.
Вже вони пахнуть. Вже запах чуть. Це саме раніше розцвітає розова. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.